Всім привіт! Ви на каналі Крутий Кіт. І сьогодні у нас нарешті появ... з'явився Тоша. Він до нас прийшов, і його не було аж цілий місяць. А все тому, що він кудись зник і, і не повертався. Ну, слава Богу, з ним все добре. Ось він лежить тут. Ось він. Також він вам передає всім привіт. І щоб ви поставили лайкусик і підписалися на канал. Тому що до двох тисяч підписників нам залишилося зовсім трошки. А всього чотириста підписників. Тож, будь ласка, постав свій лайкусик, підпишися і постав колокольчик заради Тоші. Тому що йому зараз е, трошки боляче, тому що в нього тут щось не так. Коротше, я не можу вам показати, бо він ховається, не хоче показувати. Ну, ви можете це подивитися в моєму телеграм-каналі, якщо ви захочете. Тож, посилання буде в описі, або ось тут от ку ар-кодик буде. Ось тут. І переходьте і дивіться на ранку Тоші. Ось так. Також я хотів зняти е, відео з Персиком і Барсиком, але в мене, ну, не було як. І так я відкладав і відкладав відео, поки не пройшов, не пройшло два-три місяці. І ось я зняв це відео. Я хотів спочатку інше там розповісти вам, но з тим, як повернувся Тоша, це треба було показати. Тоді, коли він е, зник, я не зміг зняти відео, ну, а зараз чомусь зміг. Не знаю чому. Ось. Ну, не переживайте, якщо ви е, засумували за Барсиком або то, е, Персиком, то я можу викласти відео там завтра, післязавтра, якщо ви захочете. Тому ось так.
Також переходьте в мій TikTok аккаунт, він теж буде ось тут. Посилання буде в описі. Там теж багато відео різних, і старих, і там трішки нових. Тож підписуйтесь, якщо ще не підписані. Також подивіться, яка у нас величезна просто яблуня. Це, напевно, сама велика яблуня у світі, тому що я ось віддаляюся від вас, ось, віддаляюся від вас, а вона не може стати маленькою в кадрі. Вона просто гігантська, ця яблуня. Вона навіть виходить за кадр. Також у нас тут сусіди, коти приходили. Тут знову хотіли апокаліпсис з Тошею зробити, але вони втікли, коняки. Також, також у нас тут все, такі цвітки, рози. Ось яка ще роза красива, рожева. Воно ось там ще є. І Тоша. Тож, якщо у вас є якісь питання, можете писати е, в Телеграмі. Я викладу це відео в Телеграм. Якщо ви не підписані на Ютубі, то ви можете написати в коментарях, щоб мені зняти ще які відео. Тому що в мене вже, тому що я вже не знаю, що мені знімати. Ну, буду завершувати, завершувати на цьому відео. Дякую вам за перегляд, хто подивився. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвоник обов'язково. Переходьте в Телеграм і Тікток, щоб не забувати про мене і котиків. Всім пока і до нових зустрічей. Пока. А також вам ще Тоша хоче показати два крутих відео, які зліва ось тут от і справа. Або ось тут. Тож переходьте і дивіться. Всім дякую за перегляд і пока-пока.